Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Великий Кучурів Чернівецької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею дев'яносто три квадратних метри. У будинку знаходяться чотири кімнати, кухня, санвузол та комора. Також у будинку є усі комунікації, вода, світло, каналізація. Опалення будинку здійснюється за допомогою газового котла. Цей будинок був збудований вісім років назад, але вже три роки як зроблений ремонт. Встановлені вікна, двері, поклеєні шпалери, постелена нова підлога. Від того часу будинок був порожній та в ньому ніхто не мешкав. Отже, новий власник буде першим. Площа ділянки становить вісім соток. На неї ще немає ніяких господарських споруд. Лише маленький тимчасовий сарайчик для будівельних матеріалів. Отже, новий власник зможе спланувати ділянку за своїм смаком, посадити фруктовий сад та квіти, зробити затишне місце для відпочинку для всієї своєї родини. Вартість будинку дванадцять тисяч доларів. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.